Остап Вишня. Як із Харкова зробити Берлін. Найнеобхідніша, найконечніша умова для того, щоб з Харкова зробити Берлін, це 75% харківського та не тільки харківського, а й всеукраїнського населення поробити соколами. Не менше, бо як три чверти нашого медлительного в движеннях люду Божого все життя своє сидить і співає: «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю?» Оце в його голові. Бо якби йому Бог крильця дав, він землю покинув, на небо злітав. Чого б його туди потаскало? А як же? Шукать собі долі на гори привіту і ласки у сонця у зірок прохать. Що йому індустріалізація, що йому електрифікація? Йому крила дайте, щоб він далеко за хмари полетів по долю, по ласку. Тут йому нема ні ласки, ні долі. Може, хоч сонце йому її дасть. А не зробите його соколом, то він цілий свій вік сидітиме та на небо дивитиметься. Так от, треба якогось способу дібрати, щоб поробити отаких усіх соколами, вивести на великий степ і кишнуть. Киша! Летіть на легком катері. І летіть іменно далеко за хмари, подалі від світу. Подалі, подалі. Та так, що і не вертайте. Оце як проробимо, тоді з Харкова раз плюнуть Берлін зробити. Таксі вже в Харкові є. Треба, значить, шоферів так привчити, щоб вони пильно на вокзалі придивлялись, де чужоземець. І коли той чужоземець сяде їхати на Тевелів майдан, хай він його повезе так, як уміють возити в Берліні. З Олександрійської вулиці хай повертає праворуч на Холодну гору і їде на Нову Баварію. З Нової Баварії на Люботин, з Люботина на Валки, з Валок на Зміїв, а з Змієва на Кінний майдан, з Кінного майдана через Свинячий хутір на Померки, а з Померок уже й недалечко й до майдану Тевелева. Там уже проста путь по вулиці Лібкнехта. Коли в пасажира шляпа не на голові, а на волоссях стирчатиме, хай шофер ввічливо, обов'язково дуже ввічливо обернеться і скаже: «Zu groß Stadt, о, zu groß!» Дуже велике місто. Під'їхавши до майдана Тевелева, хай очинить дверці і каже «Bitte schön». А після того, як пасажир 5 хвилин порахувавши, віддасть йому те, навіщо розраховував 5 день прожити, хай він скине картуза і ввічливо, обов'язково, дуже ввічливо скаже «Danke schön». Далі справа з бруком, з мостовими.
Довести харківську сошу до такого стану, як вона в Берліні, тяжкувато, але все-таки можна. Ми не вимагатимемо від харківського міськгоспу, щоб він це зробив швидко. Дамо йому на це при його спритності років 400-500. Але не більше. Коли він вимагатиме більше, то вже буде бюрократизм і тяганина. А за 400 років він мусить це зробити, хоч хай лусне. Розуміється, що для цього він хай не доручає робити брук морякам. Хай для цього вибирає суходільних людей. А то буде так, як на вулиці Свердлова. Ви коли-небудь їхали в Харкові Свердловською вулицею з вокзала? Помітили, який там брук? Він іде такими хвилями, валами, як на морі в бурю. Їдеш автобусом, а тебе так колише, як на гойдалці. Кажуть, що будував той брук капітан дальньої плавби, морський вовк, що дуже кохається на морських хвилях і не боїться морської хвороби. Для моря, щоправда, така мостова, безперечно, дуже підходяща, але для української столиці з її суходільним населенням трішки замарудна. Дуже вже оригінальна, але хай би її будівника колихало вдень і вночі за таку його творчість. Далі. Візьмемо наші крамниці. Щоб дорівняти їх до берлінських, треба небагато. А саме ціни на крам, виставлений у вітринах, треба ставити якнайдешевші. А як хто з покупців зайде в крамницю і вимагатиме таку річ, як на вітрині, треба говорити «нема». Залишилась одна тільки для вітрини, але вона не продажна. Є такі самі, трішечки, правда, не такі, а ліпші, з кращого матеріалу, такого самого кольору, але дорожчі карбованців на 10. І зразу вивалювать увесь крам перед покупцем і говорити, говорити, говорити. Ошарашений покупець обов'язково купить не те, що йому треба, не те, по що він прийшов, і заплатить грубі гроші. Далі. Упорядкувати слід наших візників. Наряджати їх у циліндри й лівреї не будемо, хай так у жіночих старих пальтах і їздять. А от що треба зробити. Треба, щоб на конях, котрі кусаються, висіла така табличка «Кусається». Я знаю, що скучно тоді буде нашим візникам стояти на біржі. То він стоїть і розважається. Коли підходить до його кусючої коняки громадянин, він сидить на козлах і усміхається, мовляв. Підійди, підійди, занудо, воно тебе гризнет, воно тебе покаже, як близько до коней підходить. Підійшов громадянин. Кобила вуха прищулила і до пасажира.
А Ванько: «Трррр, та куда ж ти лезеш? Повилазило, що ль лошадь строгая. Трррр, лазять тут, зарази». А взагалі наші харківські візники кращі. Вони веселіші. Тут у Берліні найняти таксі чи візника справа дуже проста. От стоїть гурт їх. Коли ви підходите і сідаєте до котрого з них в екіпаж, то другий, задній чи передній, підбіжить і одчиняє дверці. Ну, що ж це за робота? От у нас. У нас, коли ви наймаєте візника з гурту, то підскакують з кіньми всі. Один одного гатить батогом, і всі вони лавою їдуть на пасажира. Пасажир нарешті, вигибаючись як в'юн, ускакує до якого-небудь. Тоді решта не пускають того візника з пасажиром. Б'ють батогами коня, б'ють екіпаж. А як перехрестить котрий батогом по шляпі пасажира, тоді «Я звіняюсь, але моя черга, а він зараза лізе». Лясь! У нас весело. Далі. Кав'ярень по кожному кроці заводити не треба. Досить буде, коли ми на кожній вулиці збудуємо політбудинку імені Василя Блакитного з бібліотеками хорошими, з концертними залами і з волейболом. Да з більярдом обов'язково. А то що тобі Міша Биковець і Володя Сосюра робитимуть? Як з буфетом? Обов'язково. Не знаю, що нам робити з Лопанню, щоб вона хоч трішки зробилась подібною до берлінської Шпре. Самих єстественних надобностей, як видно, замало, бо якби від них залежало лопанське многоводіє, то давно б уже і Лопань, і Нетеча, і Харків повиходили б з берегів, і був би тоді не Харків, а Венеція чи Харнеція. Тут одне з двох треба. Або Харків перенести на Дніпро, або Дніпро на Харків. Розробимо відповідного проєкта та подивимось, що краще й дешевше. Тільки обов'язково треба проєкта, а не так, що спочатку збудуємо, а потім уже за проєкта візьмемось. Шуцманів заводити не треба. Хай будуть наші міліціонери. Надягати на них касок з орлами не будемо, а по гумовій палиці кожному слід дати. І як би такі гумові палиці виглядати, щоб міліціонер міг нею так і підсадити клієнта, коли той виліз з пиварні, щоб клієнт сам легенькою парою поплив до району. Щоб без пересадок на ваньків і без рукомаханнів з відповідними з боку клієнтури висловами.
Німецькі аборти для Харкова потрібні як вода. Обов'язково побудувати. І побільше. Не варт будувати місцевий бюджет на тім, що в неуказаному місці. Без цього можна перебутися. Та й як ти його іноді обійдешся без невказаного, коли на весь Харків одне вказане, та й те або замкнене, або забарикадоване. Так що треба бути добрим спортсменом-олімпійцем, щоб всі ті барикади поперескакувати. Далі. Треба негайно розпочати виробляти всіляку чепуху. Бритви оті, що самі голову одрізують, гребінці, олівці, пудру, гумі і так далі. І пустіть авслендерів побільше, хай купують та вивозять всю цю єрунду. А взагалі, щоб із Харкова зробити Берлін, треба робити. Не сидіти і не дивитися на небо, думаючи, чому я не сокіл, чому не літаю, а робити, шукаючи свою долю в себе під носом, а не на небі. У нас тієї долі на 4 Німеччини вистачить. Так ми ж її не бачимо. Ми все ще на небо поглядаємо. Повилазило б нам. Гінденбурга на президенти вибирати не треба. Хай залишається Григорій Іванович.